Що таке громадська ініціатива Галичини? <laughs> А це, напевне, коло людей, яке об'єднання спільною цінністю, які сповідують цю цінність, які дотримуються і роблять все, щоб Україна перемогла. Ми створилися 11 років тому, після Майдану. Ми почали допомагати спочатку кримським льотчикам, потім нашим, потім ми почали допомагати військовим, і це все закрутилось. 14-й рік це, напевне, був для нас самим великим таким жахіттям, тому що ніхто не знав, що робити, ніхто не знав, куди бігти, чим допомагати. Ми збирали все абсолютно від зубної пасти, зубної щітки, нижньої білизни для бійців. Мій чоловік пішов воювати в кросівках і в формі американській бушній, яку ми тут купили. Тому і це в нас була така армія. Тому ми допомагали всім, чим можна допомагати. Слава Богу, в нас дуже креативні люди, які видумовували, щось придумовували, шили спальники, шили навіть ті ж карімати виготовляли самостійно. Ну, це був такий дуже-дуже важкий рік, і я його пам'ятаю такими маленькими уривочками, знаєте, якимись такими подіями, які ставалися, тому що весь рік пройшов абсолютно в якомусь тумані, ти постійно був в роботі. У нас в всіх магазинах стояли волонтери, збирали, ми друкували такі списки на листочках і роздавали людям при вході в магазин, і люди виходили і виносили, що вони ну, що зараз необхідно. Але це було все: їжа, засоби гігієни, інструменти, все, що можна було купити в магазині, ми все збирали, це все звозилося ввечері на склад, перераховувалося, переписувалося, постійно відправлялося. Тобто абсолютно якісь такі кожен день біг по колу. І ми розуміли, що якось мусимо залучати кошти різними методами, не тільки на одних донатах, тому що якщо 14-15 був практично на одних донатах допомоги діаспори, то далі ми вже почали залучати по-іншому кошти. Ми продавали вироби за кордон на якісь там ярмарки, на це збирали тут багато майстринь давали, ми продавали тоді. Це ще було в ті роки на початку. І так гроші у нас, правда, ми не отримували гроші, ми отримали медицину, бо тактична медицина – це один з наших основних напрямків з 2014 року.
Спочатку думала, що це ненадовго, що ми назад я повернуся в бізнес, все буде добре. Це було десь так 14-15, десь, може, до року 17-18. 18, десь у ці роки 17-18 дав таку надію, що ми вже... Я зрозуміла, що я вже з громадського сектору не піду, але дав надію таку, що ми будемо робити культурні проекти, там освітні проекти, ми будемо розвивати громадянське суспільство, бо це цікаво, це потрібно. В Україні залишилися жити мої діти. Я хотіла лишити цю країну для дітей комфортною, європейською, такою взірцевою. Ну, 17-18 рік ми розуміли, що чому так сталася така ситуація на Донбасі. Так, це була якась там політика ще за Радянського Союзу, що ділили, ну, країну ділили штучно навпіл. І ми розуміли, що треба виховувати покоління. Поколінням старших важко вже переконувати, але можна, але виховувати нове покоління. Тому ми почали робити дитячі проекти, які націлені, щоб ми могли дітей показувати їм, що є інше життя, інше майбутнє, вивозити дітей в Європу подивитися, також проводити такі проекти, які підтримувати талановиту чи талановиту молодь. Тому ці заявки і виховувати громадянське суспільство.
Ви знаєте, такий був період в історії нашої війни, коли на фронті було таке трішки якесь затишшя, незрозуміло, що відбувалося. Війна тривала, але в такому дивному форматі. І тоді з'явився ресурс для втілення, реалізації якихось нових проєктів. І ми думали, що би це могло бути. Власне, надихнулися проєктом «На шапку», який відбувається з 2014 року по сьогодні в Києві. Це благодійний музичний проєкт, де музиканти грають, так би мовити, на шапку. Знаєте, коли музиканту терміново треба заробити гроші, він може вийти на вулицю, покласти капелюх і щось пограти, йому накидають. Так? І так от напівжартома в Києві Радіо Рокс, Соня Сотник створили цей проєкт «На шапку». Власне, Леся була на одному з концертів, дуже її це надихнуло. І коли вона приїхала сюди, в Івано-Франківськ, то запропонувала мені долучитись до цього проєкту, оскільки я музикант, у мене вся родина музиканти, тобто ми знаємо людей, які займаються музикою. І таким чином ми відкрили перший сезон «На шапку», він був абсолютно легендарний. Було всього кілька концертів, тому що це вже було фактично осінь, вересень місяць, коли ми почали, буквально кілька. Ми думали, на що ж спрямувати ці кошти благодійні, і так як на той момент потреби фронту ми закривали в інший спосіб, то ми вирішили, що це має бути для підтримки дитячої онкогематології. В першому сезоні у нас була дуже маленька сума, бо концертів було дуже мало. Ми купили якісь такі найнеобхідніші ліки.
Банальні, звичайні з аптеки. А вже починаючи з другого сезону і по сьогодні ми кожного року навесні з'ясовуємо разом з медичними працівниками, що ж їм потрібно, яке саме обладнання. І впродовж сезону ми збираємо кошти цільово саме на це обладнання. Далі ми займаємося його закупівлею, поставкою в Україну, якщо це з-за кордону, встановленням, якщо воно потрібно, так? І працюємо на те, щоб це обладнання було у відділенні. В цьому сезоні ми купуємо розморожувач плазми для того, щоб він теж був у відділі, адже діти, які проходять лікування раку, потребують постійної також терапії компонентами людської крові. Тобто їм переливають плазму, тромбоцитарну масу, еритроцитарну масу і так далі. Тому що, знову ж, хімія руйнує не тільки ракові клітини, а клітини крові, клітини людського організму в цілому. І без такої трансфузійної допомоги дитина точно не одужає. Плазма зберігається в стані глибоко замороженому, її потрібно розморозити, підігріти до температури тіла, тоді можна переливати дитині. Важливо, щоб це обладнання було у відділі, тобто, щоб, знову ж таки, нічого нікуди не носити, щоб все можна було робити швидко, оперативно, бо в таких пацієнтів іноді час іде на хвилини.
Я знала, що буде вторгнення, так, ми до нього готувалися. 16 лютого ми навіть замовили велику партію турнікетів «Січ». Нам було легше, я не сперечаюся, ми знали, що робити, куди бігти. І вже з 7 березня ми привезли 5 перших машин. У нас був вже повністю алгоритм дій, і для нас це не було якимось шоком, ми були злагоджені. Напрямки у нас станом на 25-й рік залишилися так, як у 2014 році. Ми тактична медицина і автомобілі, що ми робили з 2014 року, що тоді взагалі мало хто робив автомобілі для армії. Але додавалося ще дрони. Що в 22-му році дуже багато до нас додалося, це дрони, засоби радіоелектронної боротьби, тобто РЕБи. У нас є бізнеси, які нам допомагають. Так? У нас є, зараз вже є ще представники державної служби, які перераховують нам щомісяця там одноденний заробіток, але ми тоді розуміли, що на одних донатах ми не виїдемо, на цій хвилі ми не витягнемо, тому що війна буде довгою, на жаль, довше, ніж ми передбачали. І ми відкрили свій соціальний бізнес, свою крамничку.
Наша волонтерська мистецька крамничка має назву Geek Shop. Це абревіатура від нашої організації «Громадська ініціатива Галичини». Ми її створили як крамничку унікальних сувенірів та подарунків в першу чергу. Це крамничка онлайн, тобто в нас немає фізичного магазину як такого, але всі товари, які в нас там представлені, вони зберігаються в нас в офісі, тому хто місцевий може завжди завітати, переглянути, що ми маємо. А Шукати нас можна з будь-якої точки світу: Facebook, Instagram, TikTok, сайт. Тобто ми маємо всі електронні інструменти, де би нас можна було знайти. Дуже багато товарів з нашої крамнички – це речі, які, власне, виготовлені нашими руками, наших волонтерок, членів нашої організації. А також ми запрошуємо до співпраці майстрів, які в різний спосіб з нами взаємодіють. Хтось просто дарує свої вироби на продаж, хтось за певний відсоток нам дає під реалізацію свої речі. І це переважно і здебільшого товари хендмейд, тобто це можуть бути прикраси, іграшки, в'язані речі, сумки ручної роботи, там якісь спа-засоби, косметика, але це все виготовлено власноруч. А також у нас є великий розділ, де представлені твори мистецтва. Тобто це картини, скульптури, мозаїки, це картини відомих українських художників і також це такі графічні роботи теж відомого українського художника Нікіти Тітова, з яким ми маємо тривалу багаторічну співпрацю. І прибуток з нашої волонтерської крамнички повністю йде на потреби Збройних сил України. Переважно це дрони, іноді це ще можуть бути засоби тактичної медицини, але, як правило, це все ж таки дрони. Після початку повномасштабної війни ми почали практикувати вуличні відкриті події, такі формату ярмарку з вуличним концертом, для того, щоб залучати більше відвідувачів, більше перехожих, популяризувати цю волонтерську діяльність і, звісно ж, збирати кошти на Збройні Сили України. Формат ось цих вуличних подій – це поєднання ярмарку хендмейд і якоїсь розважальної частини. Власне, ярмарок як такий для нас себе трішки вичерпав, нам захотілося пошукати щось нове, і ми вирішили зробити ось такий формат події «Суботня погулька в парку». Чому в парку? Ну, тому що це хороша зона така, там люди гуляють, відпочивають. Це був експеримент, ми не були впевнені, що це буде доречно робити саме в парку. Ми зробили там велику таку дитячу, сімейну швидше розважальну програму, тобто там є майстер-класи, є якісь розваги для дітей, є багато способів, як себе задіяти, і, звичайно, є ярмарок, є товари, які можна придбати, також можна просто задонатити, взагалі долучитись до цього руху. Ми дуже мріємо про те, щоб ця така суботня погулька в парку перетворилася в якесь величезне таке благодійно-розважальне дійство, щоб ми займали не одну алейку в парку, а цілий парк. І взагалі надихав нас формат таких європейських дитячих базарів, де раз на рік, як правило, в різних містах в різний час виходять діти зі своїми батьками, вони можуть продавати все, що завгодно, якісь свої іграшки, свій одяг, якісь речі, які для них втратили актуальність, але комусь вони можуть бути цікаві. І, як правило, ці такі дитячі благодійні базари відбуваються на підтримку або, знову ж таки, онкохворих дітей, або на якісь інші потреби благодійні. В нас наразі найбільша проблема – це наші сусіди, яких нам треба позбутися.
Тому призначення наших зборів – це перемога, наближення української перемоги, але ми ж переможемо, і формат цікавий, його можна зберегти, перетворити в щось інше. Хай ці діти збирають гроші потім на, не знаю, на створення якихось дитячих мистецьких творчих центрів або ще якісь такі цікаві штуки.